Математичні ігри. Мета роботи – дослідити та систематизувати математичні методи, що використовуються в теорії ігор, розробити математичні моделі для аналізу комбінаторних та інших типів ігор, застосувати математичні методи для дослідження конкретних комбінаторних ігор, вивчити можливості використання математичних методів теорії ігор в інших сферах. Проблемне питання. Чи можна розглядати ігрові задачі як моделі деяких реальних ситуацій чи конфліктів? Об'єкт дослідження. Історичне минуле, ігрові задачі, симетрична стратегія виграшу, предмет дослідження, писемні та інтернет-джерела. Історія ігор людства. Ігри супроводжують людство з давніх часів, їхні коріння сягають глибин первісного суспільства, де ритуальні танці та змагання могли слугувати тренуванням для полювання, виживання та розвитку навичок. Про перші ігри ви можете побачити на цьому слайді. Також про еволюцію ігор та сучасні ігри. Теорія ігор. Це розділ математики, який досліджує прийняття рішень в умовах конфлікту або співпраці. Вона використовується для моделювання та аналізу стратегічних ситуацій, та результат залежить від вибору не лише одного, але й кількох учасників. Приклад застосування можете побачити нижче на цьому слайді. Найпопулярніші теорії в іграх. Теорія очікування корисності. Ця теорія стверджує, що гравці обирають стратегії, які максимізують їхню очікувану корисність. Очікувана корисність – це сума ймовірностей усіх можливих результатів, помножена на корисність кожного результату. Теорія Мінімакс. Ця теорія стверджує, що гравці обирають стратегії, які мінімізують їх максимальні втрати. Це корисна ситуація, де один гравець намагається мінімізувати свої втрати, а інший максимізувати свої виграші. Та інші теорії, які ви можете побачити. Стратегії та види ігор. Стратегія чистої домінанти. Ця стратегія завжди краща за інші стратегії для даного гравця, незалежно від того, що роблять інші гравці. Змішана стратегія. Ця стратегія використовує ймовірності для виробу різних стратегій. Кооперативна стратегія. Ця стратегія використовується, коли два або більше гравців об'єднуються, щоб максимізувати свої спільні виграші. Некооперативна стратегія. Ця стратегія використовується, коли гравці конкурують один з одним. Види ігор. За кількістю гравців, за сумою виграшів, за типом інформації, за динамікою та за жанром. Ви можете побачити детальніше про них на слайді. Перша задача. Двоє по черзі розламують шоколадну плитку 6 на 8. За один хід дозволяється зробити прямолінійний розлом у будь-якого зі шматків вздовж заглиблення. Програє той, хто не зможе зробити наступного ходу, у котрого з гравців є виграшна стратегія. Розв'язання цієї задачі можна розглянути в двох варіантах. Варіант перший. При кожному розламуванні кількість шматків збільшується на один. Спочатку був один шматок, в кінці гри, коли не можна зробити вже жодного ходу, таких шматків буде 48. Отже, гра триватиме 47 ходів, оскільки при цьому кожний непарний хід робить гравець, який розпочинає гру, то він же зробить і останній хід 47-й.
Тому перший гравець переможе, незалежно від того, який буде грати він сам і його суперник. Таким чином, число 47 виявилось інваріантом даної задачі. Другий варіант розв'язання цієї задачі. Перший своїм ходом розламав плитку шоколаду на дві однакові частинки розміром 6 на 4. Тоді яку із цих частин не розламав би другий гравець, у першої є можливість зробити аналогічний розлом у тотожній їй другої частини. Число розломів плитки є нескінченним. Таким чином, скільки б не продовжувалась гра, ходи першого гравця не зможуть вичерпати раніше, ніж ходи другого. Гра хрестики і нулики. Умова цієї гри. Два гравці по черзі ставлять поле 3 на 3 клітинки своїх символів. Хрестик або нулик. Перемагає той, хто першим вибиває ряд своїх символів по горизонталі, вертикалі або діагоналі. Розв'язання цієї задачі. Перший гравець завжди може виграти, якщо буде використовувати наступну стратегію. Перший хід – це поставити хрестик в центр поля. Другий, якщо гравець поставить нулик в кут, то перший гравець ставить хрестик в протилежний кут. Третій хід, якщо другий гравець ставить нулик в центр, то перший гравець ставить хрестик у будь-який вільний кут. Четвертий хід, якщо другий гравець ставить нулик в одну з вільних клітинок, то перший гравець ставить хрестик в будь-яку з двох вільних клітинок, що залишилися. По цій стратегії перший гравець завжди буде вибудовувати ряд з трьох своїх символів на наступному ході, незалежно від того, які ходи робитиме другий гравець. Доведення можете побачити на цьому слайді. Гра шпигун. Умови. Два гравці по черзі вибирають числа від 1 до 100. Той, хто вибере число, яке є доконалим квадратом, наприклад, 1, 4, 9, 16, 25 та інші, виграє. Гравець, який не може зробити хід, програє. Розв'язання цієї задачі. Перший гравець може гарантувати свою перемогу, якщо буде використовувати наступну стратегію. А саме це вибрати число 2. На будь-який хід другого гравця вибрати число, яке на 1 більше, ніж квадратний корінь числа, яке вибрав другий гравець. Ця стратегія гарантує перемогу першому гравцеві, якщо він або вона не робитиме помилок. Варіації. Існує також стратегія, яка дозволяє другому гравцеві звести гру до нічиєї, якщо він або вона буде грати без помилок. Існують також модифікації гри шпигун з більшою кількістю чисел або з іншими правилами. Доведення ви можете побачити на цьому слайді. Важливо зазначити, що шпигун – це просто гра, в якій перший гравець може гарантувати свою перемогу. Однак існують більш складні математичні ігри, в яких не завжди існує гарантована стратегія перемоги. Ці ігри можуть бути дуже цікавими та захоплюючими, адже вони потребують стратегічного мислення, планування та аналізу. Висновок. Математичні задачі, незалежно від їхньої складності та області застосування, є важливим інструментом для розвитку аналітичного мислення, логічного мислення та творчого підходу до вирішення проблем. Вони використовуються не лише в освіті та науці, але й в різних сферах практичного застосування, від інженерії та технологій до фінансів та економіки. Аналіз математичних задач дозволяє розвивати навички абстрактного мислення та здатність до форматизації проблеми.
що є важливим умінням в сучасному світі. Крім того, вирішення математичних задач допомагає вдосконалювати методи розв'язання проблем, розвивати техніку обчислення та знаходження оптимальних рішень. У цьому висновку було показано, що математичні задачі відіграють важливу роль у формуванні та розвитку інтелектуальних здібностей людини, сприяють розвитку критичного мислення та здатності до логічного мислення, а також мають широкі практичні застосування в різних сферах життя.